сімнадцяте вересня – неабияка дата для тих, хто цікавиться космосом. Цього дня у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році народився російський вчений Костянтин Ціолковський, винахідник, піонер космонавтики. Як ви яхту назвете, так вона і попливе, співав у відомому мультику капітан Врунгель. Розробити ракету – півсправи, інша половина – знайти їй підходяще ім'я. Ми запитали у українців, як вони назвали б космічну мандрівницю, і ось що почули у відповідь.
Я бы своим именем назвала, <laughs> почему бы и нет, Маша.
Натали.
Дружба.
Пульс.
Счастье, наверное.
Землевилаз, може.
Торпеда. Політ в майбутнє.
Самолет с огнем.
Большая стрела, толстая.
Гепард.
Комета. Молния, може.
Сонная муха.